Друзі, а ну розкажіть, хто на якій заправці заправляє своїх конів? Деколи люди, коли купляють трактора, питаються, на якій заправці краще. Ну, в принципі, я кажу, якісь такі, ну, відомі, там, ВОГ, ОККО, UPG. А ви на яких заправках заправляєтеся? Ну, от може є там люди, які вже там багато років заправляються і для себе обрали якусь найкращу заправку. Напишіть в коментарях, людям це цікаво, і ми там, щоб знали, що людям не рекламувати, а там порадити, як то кажуть. Ми, наприклад, свою машину служебно заправляємо ВОГ, ОККО і UPG. Да, деколи, де немає цих брендів, заправляємося, хоч деколи треба, щоб доїхати. Але сама більша проблема, я це не люблю, коли люди заправляють солярку в свої трактора, злиту з якоїсь чи машини, чи з якогось КАМАЗа. Ну, ще з фури, Бог з ним, там буде, думаю, чисто. А от поназливають з КАМАЗів, візьмуть в два рази дешевше, а потім дзвонять і кажуть, що трактор що-то чихає. Ну, а потім в кінці кінців це ремонт вливається в 2, 3, 4 тисячі гривень. Не розумію, для чого таке робити, вже краще заплатити нормальні гроші на нормальній заправці і мати шанс, що з твоїм трактором в паливній апаратурі нічого не станеться, чим брати десь подешевше і в кінці кінців потім стати на дорогенний ремонт.